Комплект для керування сніготаненням та антизледенінням terneo SNEG із датчиком OSA. Ви можете використовувати його для підігріву тротуарів, доріжок біля будинку, ґанків або розвантажувальних платформ, щоб уникнути ожеледиці. Зовні коробки, окрім зображення терморегулятора, ми бачимо стікер з основною технічною інформацією. Розпаковуємо коробку. У комплект входять терморегулятор, датчик температури повітря, датчик опадів та інструкція з монтажу й експлуатації. Усі терморегулятори terneo мають гарантію три роки від дати покупки. Тому під час покупки терморегулятора звертайте увагу на заповнений гарантійний талон. Датчик температури повітря має довжину чотири метри. За потреби довжину датчика можна наростити до двадцяти метрів. Конструкція датчика опадів міцна та надійно витримує навантаження на його поверхню. Через можливий агресивний вплив на його поверхню в датчику передбачена система дублювання проводів. Щоб розтопити сніг і уникнути утворення льодової кірки, на поверхні чутливих контактів передбачений внутрішній підігрів. Довжина з'єднувального проводу датчика становить десять метрів. За потреби довжину датчика можна наростити до сорока метрів. Корпус терморегулятора виготовлений з негорючого полікарбонату та має захист від перегріву. Терморегулятор встановлюється в електрощит і займає три модулі. Зверху та знизу розміщена схема підключення. Максимальна потужність навантаження terneo SNEG становить до трьох кіловат. На екрані терморегулятора terneo ми бачимо три індикатори: температура датчика повітря, опір на контактах датчика опадів, температура датчика опадів. Для гнучкого налаштування терморегулятора до умов навколишнього середовища передбачена можливість коригування рівня опору, при якому вмикатиметься навантаження. У терморегуляторі передбачений захист від надмірно тривалої роботи без нагляду людини. За замовчуванням нагрів вимкнеться після тридцяти шести годин роботи поспіль. Завдяки комбінації датчиків повітря та опадів terneo SNEG забезпечує ефективну та економічну роботу системи сніготанення. Нагрівальний кабель буде вмикатися тільки після того, як терморегулятор впевниться у наявності опадів типу снігу або криги, і не буде вмикати нагрів, коли на вулиці сухо та опади відсутні. Споживай розумно. terneo. Розумне керування теплом.